Чесність як вибір поліцейського.
Доброго дня, рядовий поліції Федорченко. Повідомляю вас про те, що згідно статті 40 ведеться фото, відео, аудіофіксація. Також інформую вас про те, що ви зараз знаходитесь на території блокпоста згідно постанови Кабінету міністрів України 1456. Можлива перевірка ваших документів та транспортного засобу. Добре, скажіть, будь ласка, чи перевозите ви засоби або речовини, обіг яких обмежено або заборонено на території України?
Так, звісно, що ні.
Добре. Тоді ваш транспортний засіб буде оглянутий за допомогою службової собаки.
Начальник, може, якось це питання, ну, по-іншому вирішимо? Як ви це дивитесь?
Що ви саме маєте на увазі?
Ну, у мене тут є кое-що для вас.
Ні, так ми вирішувати це питання не будемо, все буде згідно закону.
Може, не треба все-таки? Ну, будь ласка.
Бути чесним – це не лише вимога закону чи наказу. Це свідомий, щоденний вибір людини в погонах, яка розуміє, що служіння – це передусім служіння правді, а не вигоді. Можна навчити собаку сідати, лежати, шукати. Але навчити людину бути чесною складніше.